Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четвер, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості і в Слові Божому. І, звісно, в посиланнях. Взагалі, в християнстві треба витривати, бо не так легко дається, ніхто вам безкоштовно не дає нічого. За все треба боротися. І також за свою душу, за своє тіло треба боротися. І за свій дух треба боротися. Сьогодні візьмемо 25 квітня 1990 рік. Сьогодні вас закликаю, щоб серйозно прийняли та впровадили в життя мої послання, які вам даю. Я з вами і хочу, дорогі діти, щоб кожен із вас був якнайближче моєму серцю. Тому, дітоньки, моліться у своєму житті, шукайте Божої волі. Хочу, щоб кожен із вас відкрив дорогу святості і на цій дорогі зростав до вічності. Буду молитися та заступатися за вас перед Богом, щоб ви зрозуміли велич цього дару, який Бог дає мені, що можу бути з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знаєте, я перекладав Хмелевського Домініка і опубліковував у вівторок. І дуже було потужне про Марію, власне, як він все склав до цифри 153. Здавалося би, та що там 153? 153 рибини в річки спіймали. Але він <laughs> як пішов по цих 153 рибах, називається «Тріумф Марії» відео, то подивіться, хто не дивився. І він як пішов розкручувати ці 153, що це означає, де це значить, де це зустрічається. І дійшов до того, що Марія, план Божий буде втілюватися через Марію. Бо Марія йшла 153 кілометри до Єлизавети. Я цього, наприклад, не знав, вперше чув. І за одну цифру він стільки всього відкрив, стільки всього. Також не знав, що море – це як пекло. Ну, в Слові Божому часто використовують море, значення моря як темряву, темряву, царство темряви. І дуже цікаво, дуже цікаво, як все складається, як він все поскладав, як Ісус прийде через тріумф Марійного серця, буквально. Буквально Марія готує дорогу для Христа зараз, сьогодні. І Марія тут в Меджугорі каже, сьогодні тебе закликаю, щоб серйозно прийняв та впровадив в життя послання, які тобі даю. Я з тобою і хочу, дорога дитино, Щоб кожен, щоб ти якнайближче був мого серця. Тому, дитинко, молись у своєму житті і шукай Божої волі. Шукай Божої волі. Бо Божа воля, щоб ти був спасенний. Божа воля, щоб ти був щасливий. Хочу, щоб ти відкрив дорогу святості і на цій дорозі зростав до вічності. Власне, каже, відкрити дорогу цю і на ній зростати. Це не є, що десь прогулявся, зробив спацер або ще щось такого плану. Це не короткочасно, це є стиль життя. Ти живеш і зростаєш, постійно розвиваєшся. На цьому полягає Божа воля для твого життя, щоб ти постійно розвивався і боровся. Власне, боротьба. Бо легше на дивані лежати, ніж на велосипеді їздити. Ну, наприклад, в тебе завжди є варіант ввечері вийти на прогулянку або полежати, серіал подивитися. І тут треба боротися. Це ти борешся за своє тіло, за своє здоров'я. І так само в духовному світі треба боротися за свої звички, призвичаєння, там, грішки. Треба все викорінювати. І це буде тоді починатися дорога святості. І тоді буде постійний розвиток і перехід до вічності. Буду молитися та заступатися за тебе перед Богом, Марія каже, щоби ти зрозумів велич цього дару, який Бог дає мені, що можу бути з тобою. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Марія каже, що це великий дар, що вона сьогодні з тобою, зі мною, і можемо мати таку книжечку. Ми багато хто думає, та що там Марія, то Ісус Христос, а де, яка Марія, де вона може об'являтись. Але коли заглиблюєшся, коли шукаєш дійсно істину, то потім, як Домінік Хмелевський показав все, як все взаємосв'язано, що жодної цифри, жодного слова в Біблії не є випадковим. Наскільки все там складно і просто, це просто жах. З одного боку просто, з другого боку ти нічого не розумієш, коли читаєш, а коли якийсь ксьондз, нормальний ксьондз, духовний ксьондз, під натхненням Святого Духа тобі розтлумачує це слово, то ти думаєш, вау, як воно таке може бути? Як таке взагалі можливо? Що так все складено, як якась програма, не знаю, як якась цікава великий код. Біблія як цілий, цілий всесвіт, якщо правильно вміти читати і розуміти. І тоді для тебе цифри стають словами, а слова цифрами. Ну, не кожному то дано, скажу чесно.
Але до того ми покликані, щоб це розбирати, щоб це розуміти. Тому сьогодні відкриваємо Слово Боже і розуміємо. Стаємо на цю дорогу і зростаємо на ній, на цій дорогі святості. Важливо не сходити з цієї дороги, бо потім важко повертатися. Хтось думає, та я там вискочив, десь там щось начудив і заскочив назад. Ні, ти заскочив уже, знаєте, як оця річка тече, вона течія відходить, відходить, ти вискочив, всі поплили, а ти тут залишився, сам один. Тому важливо не звертатися з цієї дороги, бо дорога піде, а ти залишишся. Тому викорінюємо все, що нам заважає бути щасливими, святими, і боремось за свою дорогу, за свою святість. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Німеччини, з річки Рейну. Па-па.